Свого часу так сталося, що мені потрібна була допомога адвоката. Телефон Світлани Михайлівни Приймак я набрала випадково і не пошкодувала, тому що вона мене вислухала, надала мені юридичну допомогу і вирішила мої проблеми і мої питання. Я була дуже задоволена, тому що часу особисто займатися своїми справами у мене не було. Минуло 3 роки. І в мене сталася така ситуація, що я знову змушена була просити допомоги. Але цього разу я звернулася, вже знала до якого адвоката, до Світлани Михайлівни, зателефонувала її, попросила про зустріч, на якій вона мені пояснила мою ситуацію, що мені робити і як виходити з цієї ситуації. Поки що вона веде мої справи, я дуже задоволена. У мене одне тільки подяка для людини за її допомогу і успіхів в її роботі, тому що вона допомагає таким самим простим людям, як і я.